Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. Ну і питання розглянемо броні і всіх інших цих витівок, які наш уряд мав забезпечити своєчасно, оскільки держава Україна свята, непогрішна і непогрішима, а державні чиновники отримують зарплату сповна і в повному об'ємі. Питання бронювання – це урядове рішення, але питання законів прийняття – це питання народних депутатів України і діяльності Верховної Ради України. Урядове рішення щодо цього, які їм були надані в дві тисячі чотирнадцятому році, той, хто був тоді при владних повноваженнях, і мали вирішити питання бронювання, оскільки у нас почалася війна, і всі розуміли, що це війна, хоча її називали антитерористична операція внаслідок того, що, як я це називаю, питання управлінської розгубленості, щоб не казати злочинної бездіяльності або інші епітети не вживати, я вживаю це, називаю злочинна, е, управлінська розгубленість. І в дві тисячі шістнадцятому році почали думати, щоб прийняти закон про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних. Ця е, перипетії, дебати там і так далі е, точилися довго, нудно, і лише в дві тисячі сімнадцятому році його прийняли. І до, фактично до дві тисячі двадцять четвертого року не спромоглися його привести у відповідності до законів логіки, здорового глузду, статті двадцять другої Конституції України, в тому числі і статті шістдесят восьмої Конституції України, оскільки ці всі фінти бусифікації та звільнення мільйонів багатих, в тому числі і тих, хто має трьох дітей, до тих, хто давав присягу, але не мобілізують через те, що через його військово-облікову спеціальність не відповідає потребам Т Ц К, а сам він її міняти не хоче. І таких доволі багато, і нехай, каже, рядовим мобілізують. А рядовим мобілізувати, як у нас зазвичай, немає механізму. І цей механізм вони собі не придумують спеціально для того, щоб сіяти і впроваджувати в життя єдине правило «розділяй і володарі». Оскільки військова спеціальність, облікова спеціальність багатьом не відповідає сучасним вимогам дифузної війни, а я звертав увагу, що є ознаки дифузної війни, вони мною описані, оприлюднені давним-давно, і всі ті, хто пише, що в нас сьогодні там не дифузна війна, а якась будь-яка інша, то всі ці глибоко помиляються. Ну і рано чи пізно воно війде в підручники як історії, так і військового мистецтва. Ну і е, позитивні чи негативні на сьогоднішній день е, дії для України цієї дифузної війни, це все наслідок е, того, що наші народні депутати України, е, отримуючи заробітну плату, е, погано виконували свої службові посадові обов'язки. Ну, е, стаття дев'ятнадцята Конституції України визначає, що правовий порядок в Україні встановлюється виключно Конституцією і законами України. І там далі написано, що ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Отже, органи державної влади та місцевого самоврядування та їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. І уряд на сьогоднішній день, а саме Кабінет міністрів України, який в простонароді називають урядом, зобов'язаний виконувати, вирішувати лише те, що написано або встановлено законами України. Вся інша, ця ацебятина, яку вони собі придумали, вона, в принципі, є в нашому житті, вона реалізується в житті, але вона не може вважатися законом. І тому на користь е, рускоязичних чи русських у нас заблокували е, фактично судову гілку влади в дві тисячі шістнадцятому році, коли були внесені зміни до Конституції, прийнятий закон новий про судоустрій і статус суддів. До сьогоднішнього дня ці суди, які діють на рівні районів, але вже районів немає, є великі райони, і вся ця їхня квазідіяльність на сьогоднішній день, вона підлягає сумніву, в тому числі і сумніву у законності цього рішення, яке винесено судом невстановленим законом. І тому ті всі сотні тисяч поліцаїв, прокурорів, Служба безпеки України, як її в народі називає, Служба Бариг України чи Служба Божа України, вони не рахуються з тим, що люди раніше стояли в черги в судах і зараз стоять в судах для того, щоб не йти на фронт, оскільки вони цю всю вакханалію підтримують своїми відписками, створенням нових квазінорм, відписками, які породжують нові судові процеси, і ніхто не збирається приводити до пам'яті цих чиновників.
І, в принципі, доказом тої, того керованого хаосу, як я кажу, і як кажуть там інші люди, які говорять про те, що на сьогоднішній день на планеті управляють ті, хто має повноваження до керованого хаосу, підтверджується тим, що на сайті Генпрокурора стоять сотні тисяч кримінальних проваджень про злочинах русських загарбників, агресорів і так далі. І е, жодного кримінального провадження про арешти на активи е, росіян і їх спільників за кордонами України немає, в якому визначено накласти арешт за кордон. Що в кінцевому випадку приводить до того, що Міністерство юстиції України відмовляється виконувати рішення, винесені суду проти держави Російська Федерація, про стягнення на користь людини і громадянина грошей як моральної, так і майнової шкоди, і фактично підводить до того, що держава Україна стає на межі дефолту, тобто вона відмовляється виконувати рішення свого ж суду, винесене її іменем, у зв'язку з тим, що нібито немає в них компетенції у Міністерства юстиції. Ну і е, постає цілком логічне питання, кому це переддефолтний стан, кому він це вигідний? І е, хто дає такі відписки про те, що держава Україна некомпетентна виконувати рішення суду, винесене її іменем, про стягнення завданої шкоди людині громадянину з держави Російська Федерація. Я думаю, що це вигідно тільки росіянам, русським чи їх спільникам. І я думаю, що держава в даному випадку повинна навести елементарний порядок. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.